Бажаю міцного, екіпаж Грім. Екіпаж складається з 5 членів екіпажу. Кожен зараз пару слів за себе скаже. Почнемо з Рейнора.
Вітаю, я оператор комплексу Райберт, відповідаю за кришку корисного навантаження, що дуже весело звучить. Це фактично всі комплектації, це камера. Це робота з камерою, пошук цілей цією камерою і налаштування обладнання перед польотом для зв'язку. Тобто антена, робота самої камери коректна і за комунікацію з пілотом, щоб ми все класно летіли, дивилися, куди ми хочемо.
Зовнішній пілот, позивний Бісмарк. Пілотування цим комплексом.
І тікання від FPV. Це ж теж.
Позивний Тихий, посада водій. Задача довести на позицію і забрати хлопців.
Авіаційний механік, позивний «Спартан». Задача, щоб цей бойовий побратим взлетів і також допомогти посадити його.
Ми заздалегідь знаходимо собі якісь підходящі позиції. І після цієї рекогносцировки у нас є пул, умовно, там, цих ЗПМ, звідки ми можемо злітати. І відштовхуючись від завдання там, району, куди ми летимо, і погоди, ми вже дивимося, там, от, нам оця от підходить, вітер підходить, виїжджаємо туди. Перед цим команда техніків виїжджає на своє місце пуску і підготовлює, щоб там все було гарненько, щоб можна було класно замаскувати борт, розвернути, сітку їбнуть, подивитися, чи катка ця стає нормально, і чи можна замаскувати нормальну машину. Так само схожу роботу проводить група пілотів. Вона заїжджає на свою сторону, дивиться місце під антени, щоб по азімуту все співпало, щоб не було такого, що антена в якийсь момент там в дерево вперлася, або радіогоризонт їй не дозволив борт ловити.
По плануванню. Планування зазвичай починається за день до виїзду там, чи вильоту. Потрібно, щоб була підготовлена ЗПМ-ка. Обов'язково потрібно подивитися погодні умови, потім розробити маршрут, подивитися, чи в нас все наявне з матеріальної бази, чи ми підготовлені ті самі старлінки поповнені, чи є паливо для літачка і генераторів, перевірити комплектування, проговорити з командою, звідки маємо запускатися. Розвантажуємо майно і зразу паралельно з цим починаємо розкладатися. Хлопці, так як у нас роздільний пуск, хлопці відповідають за зборку борта, В нас, так як команда технічна і команда операторів, наш Тихий, він, звісно, трошки скромно сказав, що він тільки довозить і забирає хлопців. Він також
Допомагає як технік, тобто це повноцінний технік.
обов'язково.
Так.
Да, це повноцінний другий технік, так, який допомагає в обслуговуванні борту, в його запуску, в його зустрічі, в посадці, повністю все. Першою їде команда операторів, заїжджає на позицію, дивиться, чи все нормально, чи все, нічого в повітрі не висить. Потім дає команду команді техніків заїжджати також на позиції. Хлопці займаються тим, що вони підготовлюють борт до вильоту, команда операторів те, що вона підготовлює своє робоче місце. Це розкласти наземки, запустити генератори, розкидати там енна кількість кабелів, де потрібно все порозкладати, старлінки підключити, тому що зв'язок – це найперше. І паралельно вже відбувається підготовка до запуску.
Ну, там ще перед цим іде всім любима рекогносцировочка. Тобто, чим більше виходить у такого от маленького планування, тим, в принципі, легше і менше комунікації вже під час роботи. Бо кожен знає, що йому треба робити, куди йому їхати, що при нештатній ситуації, куди сажаємо, на це поле, на це поле. І всіх є якийсь от доступ до цієї інформації там, на шарах той самої дельти.
Найперше, це в нас все-таки розвідка. Розвідка, ми менше ніби розвідуємо передній край, то що там є інші борти. Наш борт дозволяє залітати вглиб, працювати вглиб, займатися пошуком, перевіркою логістичних маршрутів, пошуком скупчення. Там. Зазвичай це глибинна розвідка у нас іде.
Просто літали, видивлялись різні позначки. В той момент фактично в ту глибину ми залетіли, бо раз вже залетіли, нас тоді в той день взагалі наглушили і вирішили, типу, а давайте політаємо, подивимося, там засічки ППО були. Пішли дивитися там, пішли подивимося, чи є Тор. Ну, ми такі, типу, може не треба той Тор дивитися? Да ні, треба подивитись. Ну, пішли подивились. Нема Тора. Полетіли далі, та каже, там десь була засічка оси. Подивились, осу не знайшли, знайшли макет. Ну і на зворотньому такі, а там ще десь С-300 стояло. А, ну, давайте подивимося. Подивились, слава Богу, її не було. І от таким макаром ми десь були, от, бачили вже окраїні агломерації Донецька. Ну, оце от такий от наш був тоді особистий рекорд на от дальність польоту. Він, в принципі, і далі дозволяє літати.
Але от поки ми закривали от таку. Ти іноді радієш не тій дистанції, а от самому процесу. Там от бувало, що ми літали, і там нас за буквально там короткий проміжок часу могли там 9 разів ребом полишити, а ми собі спокійно там на сигаретки там відлетіли, підловились, заново залетіли. Вони ще раз, ми ще раз. І знаходимо якісь зони, де ми там можемо проскочити між цими ребами, щоб зайти вглиб і щось там додивитись. Там. В той момент, коли ми літали, нас 9 разів лишили, там ми потім, в принципі, непогано знайшли якісь місця скупчення техніки, куди заїжджало, і пересування теж вантажних автомобілів. Тобто от сам процес і як команда з ним справляється, він от саме цікавий. Бо навіть коли ми там боролися за те, щоб повернути борт, такі історії теж запам'ятовуються, тому що ти там 2 години борешся за те, щоб повернути, мокрий весь такий, не дуже довольний те, що взагалі це трапилося. Те, як ви це відпрацювали чітко, воно прям від цього, ну, отримуєш задоволення. Ти відчуваєш, що ти якось виріс, ти щось в собі покращив, бачиш, що команда, ти їй дуже довіряєш, що ви абсолютно наспокійно.
Командний дух.
Да, ви абсолютно на спокійно відпрацьовуєте цю от нештатну ситуацію. Для вас це вже типу пройдений етап.
Ну, моя мотивація — це все-таки, да, це сім'я, родина і країна. Тому що, ну, чому хтось має хазяювати на моїй країні? Це наша країна, ми в ній народилися, ми в ній живемо і ми хочемо в ній будувати своє майбутнє. І щоб не передавати цю війну наступним поколінням, потрібно зараз максимально вкладатися, максимально боротися. А чому СБС? Тому що це технологічні війська. От все-таки, якщо ми численно програємо, то інтелектуально я більш ніж впевнений, і практика показує, що ми дуже сильні. Головне, щоб людям, які хочуть, вміють і можуть, давали працювати і розвиватися, і творити.
Відпрацювання отих помилок, які ти перед цим в житті зробив, там, коли ти не так активно включався там в політичне життя, в національну якусь там історію свою, там, в підтримку українізації якоїсь. І ти розумієш, що ті помилки, які ти зробив, зараз, на жаль, ну, за кожний свій вибір ти маєш нести якусь відповідальність. І зараз ця відповідальність потребує того, щоб ти проливав за це піт і кров.
Та і насамперед це наша посадка і наша земля. <laughs> Так?
Так є.
Ну, тобто маємо гнати цю наволоч звідсіля.
Так є.
Да, ну, теж прийшов, щоб захищати рідних. На початку це сама головна була мотивація в 22-му, і іншої не було.
Ми або станемо сильнішими, або зникнемо, того що зараз світ дійсно знову повертається в вектор сили.
Багато хто боїться армію. Вона по-своєму і цікава, і специфічна, але я точно впевнений, що кожен себе може в ній знайти. І тому потрібно зараз, ну, от на початку там ніхто не знав, як воно що буде, але зараз ми побачили, що ми можемо бити ворога. Тому потрібно приходити, потрібно долучатися, так кажуть, або бути в війську, або бути до війська.